В Прилуках дощі, кардинали осінні, з фонтанами разом водичку все ллють. Промокли дерева на сірій картині, а люди все в осінь, все в осінь ідуть. Напитись дають досхочу парасолям, все місто в калюжах, здається, сидить. Лиш я вже з-за лінії вийшла косої. Заходжу у двір свій зі смутку в блакить. Тут сонце, немов поселилось в камінні. Покличу, й відразу виходить воно. Задумала сірість сховати осінню в цій райдузі фарб дуже-дуже давно. Розкрасила все, що хотіла навколо. В дворі моїм весело навіть коту. Він грає каміннячком часто в футбола. Всміхаюсь. Із осені в літо йду.